Всім доброго дня. Сьогодні 4 жовтня. Приїхали дивитися на поле з пшеничкою, в якому вона стані. За ці 2 тижні дощів у нас так і не було. Зараз подивимось, яка ситуація. У нас є поодинокі сходи. Суша, звичайно, неймовірна. Дуже класно для збору врожаю, але для сходів пшениці не дуже. Але от бачимо, що вона, в принципі, сходить. Не так швидко, як хотілося. Енергії тратить багато, тому що глибина все-таки 5 см. Те, що в сухе попало, звісно, не дуже квапиться сходить. Такий маємо стан поля. Чекаємо на сходи. Ну, я думаю, за тиждень вже буде більш-менш зрозуміло по сходам. А за 10 днів картина буде на лице. Ось тут видно земля як порох, вологи вона давно не бачила. І десь на глибині 2 см, да?
Та десь на 3.
Десь на 3 см. Ось ми бачимо, вже пшеничка починає проростати. Принаймні намагається.